Усиновлені небом в Івано-Франківську служба у справах дітей спільно з благодійним фондом «Карітас» провели тихий перформанс в пам'ять про діток, які загинули внаслідок війни. У середмісті запалили лампадки і розклали паперових білих голубів. Шестирічний Марко – один із тих, хто власноруч виготовляв вироби для акції.
Складали гармошкою, так?
Та.
І робили отвір, і разом це склеювали і робили таку величезну кількість голубів.
Так.
Чому голуби? Тому що голуби є білі, чисті, які літають і які приносять нам мир. І ми в очікуванні перемоги і в очікуванні миру в серці, в сім'ях і в нашій Україні. тридцятого вересня ми кожного року святкуємо свято Дня усиновлення. Враховуючи те, що зараз для нас, України, є такий важкий історичний період, ми зобов'язані згадати також про дітей, які, на жаль, є зараз в обіймах нашого Небесного Отця. І ми сьогоднішній день хотіли розпочати з молитви, молитви пам'яті.
З неї й почали акцію. До поминальної молитви змогли долучитися перехожі. Не пройшла повз і переселенка Марина Шокіна зі своїми синочками.
Ми з Сєвєродонецька, Луганська область. Ми приїхали у Івано-Франківськ, там, де безпечно. А так як від російської агресії дітки погибають, то ми прийшли сюди, щоб почтити пам'ять цих діток.
А їх уже триста дев'яносто сім тих, чиє життя обірвалося надто рано і чиї смерті назавжди залишаться чорною плямою на совісті російських вбивць. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.